Найважче не втекти ногами, а вирвати своє серце з минулого. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії, епізод п'ятнадцять. Дружина Лота. Погляд назад. Ніч опустилася на Содом. Два ангели, які вдень сиділи за столом з Авраамом, тепер увійшли у місто, де зло вирувало без сорому. Вони виглядали як звичайні подорожні, але несли небесний вирок. Лот, племінник Авраама, зустрів їх біля міських воріт і запросив, звісно, у свій дім. Але невдовзі натовп розлючених мешканців оточив будинок, вимагаючи видати незнайомців для наруги. Це була остання крапля. Гріх досягнув межі. Ангели втрутилися, втягнули Лота всередину, вразили людей сліпотою і сказали йому жахливі слова. Ми прийшли знищити це місце. Візьми свою сім'ю і тікай, щоби не загинути разом із містом. Лот вагався, він любив цей дім, ці вулиці, цей світ, навіть попри зло. Ангели буквально взяли його дружину та дочок за руки і вивели назовні. Рятуйся, не озирайся і не зупиняйся в долині. Тікай у гори, щоб не загинути. Чому не можна було озиратися? Бо це був не лише фізичний вихід, а духовний. Погляд назад означав серце, прив'язане до минулого, сум за тим, що Бог вже засудив. Той, хто озирається, ніби каже: я все ще хочу повернутися туди, до гріха. Вони бігли темрявою, далеко позаду чулися крики та гуркіт, наче саме місто стагнало перед загибелю. І тоді вона, дружина Лота, не витримала. Вона озирнулася, хоч ангели заборонили. Це був не просто випадковий рух, це був вибір серця, яке не змогло відпустити. І ту ж мить вона стала соляним стовпом, застиглим у часі нагадуванням, що той, хто тримається за гріх, втрачає життя. І сьогодні, неподалік Мертвого моря, туристам показують природнє соляне утворення, яке з покоління в покоління так і називають дружина Лота. Лот і дві його дочки врятувалися, але він озирнувся, і позаду вже не було міста, лише дим та попіл. Три уроки з цієї історії. Щоб рухатися вперед, треба відпустити старе життя. Озирнутися означає втратити новий шанс, який дає Бог. Бог рятує тих, хто слухається його голосу навіть у хаосі. Щоби не пропустити наступні серії, підписуйся, пиши коментарі і не забувай про вдячність у вигляді вподобайки.